Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Завершився матч між Соколом і Тризубом, завершився сенсацією. Тризуб переміг два чотири. Перед нами головний тренер Сокола Олег Шафаренко. Олеже Леонідовичу, що на ваш погляд сталося по гарячих слідах?
Ну, команда вийшла не підготовлена до гри, пропустила голи і не, не змогла відігратися. Все просто, все ясно. Треба готуватися до гри та грати у повну силу. Така була установа, але вона не виконана. Намагалися спасти гру, але ж не вдалося. Вратар, воротар грав дуже надійно сьогодні.
Мабуть, Сокіл мав сьогодні насторожити інший матч між Кепіталз і Берсерками. Також була така доволі несподівана гра, де Берсерки вели три нуль. Чи говорили ви в, на передматчевій установці, що не можна недооцінювати цю, цього суперника нинішнього?
Так, ми говорили про це, але ж не почули. Не почули хлопці тренерів, на жаль. Але ж це хокей. Не треба посипати голови піплом. Треба грати далі.
Кажуть, що поразки роблять сильнішими. Як ви думаєте, ця поразка буде корисною для Сокола, чи все-таки це поразка, яку хочеться забути і ніколи не згадувати?
Ну, ця поразка ще раз згадає хлопцям, що треба все через працю і не розслаблятися ні на мить, тому що майстерності не так-то багато, щоб вирішувати такі ігри, ігри, коли ти програєш. Треба по грі вигравати і не наздоганяти суперника. Так краще грати.
Якщо абстрагуватися від налаштування чи не налаштування, все-таки той стан окремих хокеїстів, можливо, всієї команди, от, скажімо, Бабинець, Полоницький вернулися з молодіжної збірної, Качан сьогодні провів тільки перший матч після травми, немає Благого, ну ви, мабуть, дали відпочити.
Ну так, це впливає, але ж це не суть гри сьогоднішньої, так? Ми повинні грати проти Тризуба та вигравати. Якщо ми сьогодні не змогли, значить ми слабкіше сьогодні.
Вже через два дні Сокіл очікує, мабуть, набагато складніший матч в Одесі. Е, як думаєте, команда встигне відновитися після сьогоднішньої невдачі і після, в принципі, попередній матч проти Кременчука також був нелегким і він також недавно був.
Намагатимемося відновитися, але ж складно буде. Скажу так, дуже складно.
Дякую. З нами асистент головного тренера Тризуба Олег Благий, за сумісництвом гравець команди, який сьогодні не грав. Пане Олеже, вітаю з перемогою. Для вас такий самостійний тренерський дебют за відсутності головного тренера Олександра Яковенка виявився дуже вдалим. По-перше, скажіть, чого не було головного тренера, а по-друге, вже розкажіть ваші відчуття по цій грі.
Ну, Олександра, Олександр, Зах- Олександр Яковенко захворів, е, температура, не зміг сьогодні бути на грі, прийшлось мені його заміняти. Е, Враження дуже позитивні. І я думаю, те, що його не було, це не означає, що тут немає його вкладу. Його вклад в цю гру теж, звісно, дуже великий, тому що ми тренуємося раз- разом, разом працюємо, разом все обговорюємо, все робимо разом з нашою командою.
Скажіть, сьогодні ви виходили з думками про те, що можете перемогти, чи все-таки була якась розкутість, як зіграємо, так зіграємо, і це вилилося в цей результат?
Ну, ну дивіться, ми, ми завжди якби виходимо з думкою, не то що з думкою, а з, з великим бажанням перемогти. І сьогодні так сталося, що наші бажання здійснились, зівпали з нашими можливостями. Все так зрослося навколо сьогоднішнього дня, навколо сьогоднішньої гри, навколо нашої команди. Хлопці дуже всі молодці, з- е, билися, старалися, всі відпрацювали не то що на сто процентів, на тисячу.
Коли ви повірили в те, що можливо обіграти «Сокіл», бо ну, хокей – це така гра, де дві-три шайби – це не перевага. І ось маючи перевагу навіть дві шайби, ви вірили в те, що пере, переможете перемогти, чи все-таки десь закрадалося, що «Сокіл» зараз додасть, і їх буде неможливо стримати, бо лідер все-таки.
Ні, ну дивіться, з- звичайно, якби команда «Сокіл» титулована, вона може додати в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду. <clears throat> Але ми ж теж якби виходимо на лід не просто як хлопці для биття і щоб над нами знущались. Сьогодні ми вірили, у хлопців дуже був позитивний настрій. Перед е, Різдвом, Новим роком хотілося зробити е, якісь подарунки вже на, на, нашим, яким-то с- і нашим спонсорам і нашим вболівальникам, дуже вдячний їм за все. Так що ми, ми на кожну гру виходимо, ми віримо в перемогу, але десь трошки, коли ну, не вистачає, десь щось не так, десь щось хтось не дограв, десь, ну, бувають і різні ситуації. Але сьогодні всі відпрацювали дуже-дуже класно. Так що я всім дуже вдячний, всім хлопцям, всі, хто приклав руку до цієї перемоги.
Сьогодні по дві шайби закинули Поліщук і Лаврик. Вони головні герої зустрічі ще.
Ну, дивіться, ну, в нашій команді якби немає різниці, хто забив. Головне ж в хокеї, в командному виді спорту, головне, що виграє команда. Так що, я думаю, ну да, хлопці молодці забили, але ж багато роботи роблять хлопці ті, які не забивають, яких може, ну, бути так, що їх і не видно, а вони зробили дуже багато праці і роботи. Голкіпер наш сьогодні на висоті відіграв, дуже молодчик. На на кінець йому така ігра пішла, що ну, він сам, е, як сказати, е, свою, ну, якби повірив в себе і десь щось, десь в нього щось завелося, і він сьогодні дуже класно відіграв, дуже вдячний йому теж. Добре, що хлопці повірили в себе і зробили все, щоб на табло був такий результат.
Сьогодні не грав Євген Тимченко, який один з найкращих був у попередньому матчі. Чому?
Теж захворів, теж температура. Ну, зараз така погода, бачите, що ну, сьогодні вроді все нормально, а завтра може бути температура. Теж хворі. Всі, хто сьогодні був, п'ятнадцять чоловік, два воротарі, це всі, хто були в строю, всі добре попрацювали. Кажу, я їм дуже вдячний.
На, на наступний матч ви готуєтеся як гравець чи як тренер?
Так, звісно. Я цей сезон, цей, цей сезон я буду догравати як гравець, а далі буде видно.
Як гравець, так? Просто ви починали це міжсезоння як е, можливий тренер команди, якої врешті-решт не, немає.
Ну, то вже історія, так що будемо рухатись далі, а далі буде видно, як воно буде.
Дуже вдячний вам. Ще раз перемогою.
Дякую вам. Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.